Медики борються за життя поранених перехожих, а працівники пологового розбирають потрощені палати та операційні. Минув тиждень після масованого ракетного обстрілу Дніпра, а в лікарнях досі залишається більше десятка. 29 грудня росіяни вдарили по торговельному центру та пологовому будинку. Породіль і немовлят вдалося врятувати. Загалом ж атака забрала життя сімох містян, переважно перехожих. Ще 30 людей зазнали поранень. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше.
Я знаю, що в тебе все буде добре.
25-річний Олександр Диденко залишає реанімацію. Його життя нарешті поза загрозою.
Вони мене витягнули з того світу. Зможу жити далі і саме головне, цілий буквально.
Водій навантажувача. Він поспішав уранці на роботу та раптом змінив маршрут. Вирішив на сусідній вулиці заскочити в крамницю по цигарки. За 100 метрів від неї пролунав вибух. Ракета вдарила у пологовий.
Куріння вбиває, пробачте.
Що справи кепські, відчув одразу. На допомогу скривавленому чоловіку кинувся перехожий.
Мені наложив 4 жгута. Зовсім прохожий перестрічник. Теж йому велика дяка. Богдан його звуть. Якщо він побачить це, я йому дуже вдячний.
Олександра одразу доправили до лікарні і на операційний стіл.
Він вижив тільки завдяки майстерності наших хірургів. Оперувало три бригади, робили все можливе, щоб врятувати життя.
Уламки зрешетили тіло. Хірургам довелося видалити півметра кишківника.
Метал був та одежа його власна, яка була приведена цим уламком до черевної порожнини. Добрі прогнози. Він одужує, це головне.
Досі у тяжкому стані в реанімації ще один Олександр. Він зупинився на перехресті біля торговельного центру, коли по будівлі вдарила російська ракета.
Завозив матір на роботу, а потім далі на свою збирався.
Після складних операцій він на постійному діалізі.
Це апаратура, яка допомагає ниркам, допомагає вижити. Все добре, те йде, брат, все добре.
Дякую.
Торговельний центр після удару так і не відновив роботу. Пологовий на сусідній вулиці також у руїнах.
До цього це був будинок щастя, надії на майбутнє, а після цього розпачу, хвилювання, ненависті до тих, які до нас це направили.
Саме вона наполягла, щоб усі пацієнти та медики вчасно пішли в укриття. Четверо немовлят з батьками та 12 вагітних, що були в пологовому під час ракетного удару. Усі вціліли.
Спустили діток вместе з батьками, хоч вони не дуже хотіли, спустили вчасно в підвал. Перший взрыв був сильний, шатнулося все. Другий взрыв вже полетіли двері, бачили, що вже немає напроти палат, нічого. Всі вискочили.
Немовлят разом із породіллями забрали родичі та небайдужі. Добре почуваються і вагітні. 12 ще ненароджених малюків, що пережили ракетний удар, з'являться на світ найближчим часом. Працівники пологового разом із родинами розбирають понівечені палати та операційні.
Те, що вціліло, ми переносимо в безпечне місце. У всіх є надія, всі працюють над цим, всі допомагають, весь вільний час всі проводять тут сім'ями.
Побито усі приміщення пологового, вціліла лише душова.
Тільки-тільки
Закінчили ремонт, ще навіть, мабуть, тут ніхто і не купався.
Працівники пологового вірять, заклад вдасться відновити.
Будівля вистояла. А мені кажеться, що вистояла тільки того, що матері за нас молилися. Я дуже сподіваюся, що пройде час, і в цьому пологовому будинку знову будуть лежати вагітні жінки, будуть породілі і будуть діточки.
Обстеження конструкцій та вцілілого медобладнання ще попереду, як і підрахунок, яких збитків завдала місту чергова атака росіян. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині.